Футбол об'єднує. Це гасло міжнародного благодійного фестивалю «Великий м'яч». Його ідея належить грузинському драматургу, який вже не перший десяток років мешкає на Прикарпатті. Готується до Євро-2012 Раголі Власідзе давно. Для початку власноруч виготовив символи міці українського духу керамічні булави м'ячі. Спорт, на його думку, теж мистецтво.
Футбол дуже коммерциализировался. И она теряет свои духовные ценности, ради чего она вот объединяет. И наша цель, мета, чтобы люди объединялись. Мы европейцам не удивим ни стадионами, ни дорогами, ничем. Мы зараз за цей час не успели бы ничего зробити. Тому наша мета, чтобы показать наш народ, нашу культуру.
Прикарпатська майстриня-вишивальниця Оксана Бакота розробила оздоблення фірмових фестивальних шарфів. А от мотиви розпису символу фесту великого м'яча діаметром 1 метр належать відомому писанкареві Тарасу Городецькому. Гіганта виніс на публіку прикарпатський стронгмен Назар Павлів. Цю своєрідну естафету передали юним спортсменам-початківцям. Вона помандрує разом з фестивалем містами-учасниками європейського футбольного чемпіонату.
Ми хочемо, щоб кожен українець, який живе не тільки на Прикарпатті, який живе у Львові, у Києві, в Харкові, в Донецьку, в всіх інших містах, щоб він долучився, щоб він відчув оцю атмосферу, щоб він відчув, що футбол – це не тільки спорт, це не тільки боротьба, це не тільки жорсткість, що спорт і що футбол – це ще і такі вищі цінності, це є любов, це є взаєморозуміння, це є такі речі, які об'єднують.
Ще один об'єднуючий фактор – величезний килим миру. Полотно розміром зі справжнє футбольне поле збиратимуть з багатьох частин у всіх фестивальних містах. Кожен гість свята зможе вплести у нього власний іменний вузол. Ще один майданчик для улюбленої гри мільйонів, щоправда, дещо менше, відтворили у вигляді пирога. Ним волонтери пригостили усіх охочих. Великий м'яч міжнародним назвали недаремно. Окрім того, що фестиваль згуртував представників багатьох країн, він побуває також за кордоном, аби кожен без винятку відчув, що Євро-2012 – це його подія.